Між командами, які змогли краще, ніж інші, подолати відбірковий етап. І на полі з'являються команди Freedom та Axxonsoft. Очікуємо вітання команд. Героям слава! Не забуваємо про тих, хто зараз дає нам змогу. М'ячем Axxonsoft просуває далі удар. Кутовий для... Впевнено, м'ячем володіють гравці Axxonsoft. Тут за вороти послизнувся, але тим не менш м'яч не втратив, віддав капітану. Не б'ють одразу. Гравці Axxonsoft розіграли знову. Поки можна зіграти і обережно, хоча тут небезпечно є удар, але точнісінько в руки голкіперу. І Freedom уже розпочинає свою контратаку. Пресинг. Помиляється, але встигає голкіпер повернутися на місце. Або невдалі передачі. Але все-таки гравці цим користуються і, як то кажуть, раз в рік і палка стріляє, тим часом небезпечна контратака Freedom, удар, голкіпер на місці. Доводиться повертати знову м'яч назад. Є скидка. Чудова нагода для того, щоб відкрити рахунок. Є непогана контратака від Axxonsoft, удар і гол! На 19-й хвилині матчу відкривають Axxonsoft рахунок. Шукають способи для того, щоб підійти до воріт голкіпера Axxonsoft та завдати удару. Тут непогано, але на місці той знаходиться. І аут для Фрі. Знаходить Статєва голкіпера Axxonsoft. Спроба удару і гол. Є передача, і тут може бути небезпечний вихід. Удар четвертого номера блокує його голкіпер. Але ситуація для них поки що більш позитивна, вони все-таки ведуть в рахунку, Freedom потрібно відіграватися. Проходить далі 24-й. Є скидка, удар і майже м'яч опиняється в сітці, але, на жаль.
Удар низом і доволі близько. Тайм-аут до завершення цього матчу. І поки ситуація на користь Axxonsoft. Вони ведуть в рахунку один, навіть голкіпер уже на половині поля суперника. Є удар, але удар поруч. Знову вся команда на половині поля суперника. Чи допоможе це їм реалізуватися в гол? І так! Так, залітає м'яч в сітку, рахунок 1-1. Знову вся команда на половині поля суперника. Рахунок нічийний. Удар далі. Гол! Одразу Axxonsoft відіграються. Не відіграються, виходять вперед, перепрошую. Рахунок нічийний. Кутовий для Фрідом. 6 секунд залишається. На останній хвилині вже з кожною зупинкою доводиться зупиняти час. І м'яч опиняється голкіпера, той вибиває вперед і гол до свистка. Кутовий для Фрідом. 6 секунд залишається. На